Тепер, друзі, дивіться, якщо комусь вдалося назбирати так само багато парасольок, як нам, що з ними можна зробити? Ось такі менші, я вам показувала ще у лісі. Це парасолька, не сумнівайтесь, ми їх збираємо уже не перший рік. Ось такі менші, я їх тут лишила, ставлю зараз в холодильник. І покладу ще сюди декілька більших. Наприклад, ось таку велику покладу. І ще ось таку велику теж покладу сюди. Кладу е, цією стороною до серединки. Ось так, щоб сміття не насипалося багато. Тепер далі, що я роблю? Беру гриби, виламлюю оцю ніжечку, обов'язково виламайте, бо тому що, так як мій чоловік каже, вона гірка. Ой, хто має яку приспособу, я знайшла ось таке. Витрусили сміття, головне звідси, з серединки, бо потім, коли воно замерзне, найбільше, найгірше звідси буде витрясти. Ось так, витрусили сміття, так легенько знімемо оці штучки. Ну, так дуже не заморочуємося. Що зняли, то зняли. Остальне буде так. І знову ніжечку. Витрусили сміття. Оці штучки познімаємо. Так, що? Що скотилося, то скотилося. І теж. І в другий чистий пакет. Ось тут я складаю гриби не дуже великі. Ось такі, таким способом. Я думаю, що це є найкращий спосіб для заморозки. Потім ви їх витягнете, просто просолите та зможете їх приготувати таким же способом, як я вам там показувала раніше у відео. Ось такий величезний, красивий. Гляньте, яка. Ото буде відбивна. Теж виламали, витрусили, зняли, що встигли. Що, що знімається, то знімаєте, остальне залишаєте так. На такий великий покладемо трішечки менший.
Так, і все сюди. Ще. І так, на один разочок будете мати посмажити парасольки. Можна, звичайно, заморожувати їх. Вони не дуже втрачають свій товарний вигляд, смакові властивості. Я е, заморожувала, так що сміливо можу вам це рекомендувати. Чому ні? Багато грибів заморожується. Ось, який красивий. Так, знизу ми його обтрусили. Так, виломимо ось це. Якщо я не забуду, то коли буду їх смажити, я вам покажу, як я це робила. І цей візьму на завтра посмажу, поміняю. Цей на завтра. А ще один мені до пари піде сюди. Ось тут, зараз я вам покажу на цьому великому, де, ви вилам... де я зараз виламлюю ніжку. Має бути біле, біле, біле. Ось це має бути біленьке-біленьке. Якщо воно біленьке, значить вони не червиві, бо парасольки можуть бути червивими. Контролюйте ось тут. Все. Ці ми заморозимо, а ось ці я завтра посмажу. З'їмо свіженькі. Дякую за увагу, ставте мені свої коментарі. Точніше, пишіть коментарі, ставте мені свої вподобайки. Я вдячна кожному вподобайкові, відповідаю на всі коментарі. Та підписуйтеся на мій канал. Будемо готувати разом. До нових зустрічей! Па-па-па-па!